Відмовляється, потім.
What's going on here?
Потім Коцюбинського дев'ять, да?
По крадіжці нашій група сама туди поїде, вони зараз там в тому районі
Доброго дня, шановні
Добрий.
знаходяться, тому спишемо, просто
люди.
Да?
заїжджайте.
Коцюбинського.
Откуда?
Ви хто? Я вас бачив десь.
В смысле вы кто?
Патрульна поліція Борисполя, лейтенант Бонецька.
А,
Ви хто?
Коцюбинського дев'ять?
хорошо. А вы кто?
Чому ви знаходитесь на проїжджій частині?
А вы кто?
Я ж тільки що представився.
Да? Посвідчення покажіть.
Лейтенант поліції.
Коцюбинського будинок дев'ять, так?
Буйнецький Денис Юрійович, інспектор управління патрульної поліції в місті Бориспіль. Лейтенант поліції. Щось ви на себе не схожий там. Дійсно, до дві тисячі двадцятого. Грудний знак. Далі що? Які у вас вопроси до мене?
Чому знаходитесь на проїжджій частині?
А це заборонено?
Ідіть, будь ласка, це, це, для,
На
А це
це для вашої,
проїжджій частині?
заборонено?
Так, для власної
це для вашої
А чим заборонено?
безпеки.
безпеки.
Ну чим заборонено?
Це для вашої
Знаходитесь на проїжджій...
Да.
власної безпеки. Для водіїв, будь ласка.
Відходьте, будь ласка.
Я відійду зараз. Чимось передбачено знаходження на проїжджій частині.
Це для вашої власної безпеки.
двадцять третій рік.
Я упевнився в своїй безпеці,
Я відповідаю.
тому що біля мене два таких хвацьких хлопця з патрульної поліції.
У вас є можливість набрати на телефон?
Так що я упевнився в своїй, своїй
Ми вам
Ви хто, будь ласка,
безпеці.
перетелефонуємо.
представтеся.
А ким мені треба бути, щоб вам представлятися?
Прізвище, ім'я по батькові.
На підставі чого?
На підставі того, що ви знаходитесь на режимі, на режимній зоні, це аеропорт, міжнародний аеропорт Бориспіль.
Режимна зона це що? Ну і що?
Ми повинні пере... на, на всі законні підстави перевіряти ваші особи.
А де, а де це написано, покажіть, будь ласка? Де це написано, покажіть, будь ласка.
Що саме написано?
Те, що це режимна зона, що я должен режимні зони нібито пред'являти документ.
Громадянин, будь ласка, пред'явіть документ, що засвідчує особу.
Так, давайте так. Е, ви, ви, ви приїхали, ви приїхали.
Да, давайте так, да. Я представник цієї особи в порядку статті сорок восьмої Кодексу адміністративного судочинства України.
Е, добре. Ви представили представник цієї особи. Добре.
Да, добре, да.
Ваша особа, дан, даний, даний, даний водій.
Представник в чому?
Даний водій, хорошо, да.
Слухайте, слухайте, даний водій порушив правила дорожнього руху. <clears throat> А саме.
Яким чином? Тобто він нібито зупинився під знаком три тридцять чотири, правильно? Чим порушив вимоги правила зупинки і стоянки, правильно?
Дивіться. Е, тепер далі. Ви ж бачите, ви ж дуже <clears throat> розумна людина, знаєте добре правила дорожнього руху.
Но, но,
Тепер подивіться да, е, більше <laughs> на цю ситуацію і скажіть, будь ласка, ще які правила дорожнього руху водій порушив.
но. Він не порушив, він зараз стоїть. Да, він стоїть під знаком, але ви поцікавилися у нього, чому він порушив це правило дорожнього руху?
Ще, ще. Дивіться, дивіться.
Уваги нарядів, кому потрібен евакуатор?
Так, водій сказав, що у нього транспортний засіб знаходиться в несправному стані.
Тобто технічний стан його йому рухатися не дозволяє, правильно?
З... Мабуть, мабуть, мабуть.
Ну, не мабуть, ви ж повинні були це уточнити, правильно?
Ну також, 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 почекайте, тако.
Інспектор, ця особа каже, що він є представником.
сто п'ятдесят другий мінус.
Будь ласка, покажіть документ.
Які документи?
Що ви є представником даного, даної особи.
Давайте так, е, посадова справа по справі це являється. Я буду з ним переводити бесіди.
Мені просто не зрозуміло, кому ти зараз взагалі розказуєш дану ситуацію.
Ви можете не розуміти. Добре.
Виявляєте, так, так, е, я вам ще раз кажу, на яких під...
Ми з ним заключили
Все, поїхали.
Покажіть, покажіть договір, будь ласка.
усний договір.
Поїхали.
Ми заключили усний договір з ним. У нас
Дивіться, я вам, я
Інспектор, поїхали.
договора є.
Я так
вам,
У
розумію, ця
дивіться, дивіться.
нас є договора.
особа.
У нас є реальні, консенсуальні договори, односторонні, двосторонні.
Дивіться, я вам, як, ви- як, як вас, як вас звати? Добре, як, як вас звати? Як вас звати?
Ну навіщо це вам?
Як вас звати? Добре, я розумію, я з вами, я вас е, раніше бачив дуже м, кучу раз в місті Борисполю.
Все, поїхали.
Е, Ви ходили з відеокамерою, дуже любите працівників поліції знімати.
Причому любите?
Ну, я, я знаю, що ви дуже любите.
Ну хорошо, допустим, ви знаєте.
Ви ж спілкуєтеся, ви ж, ви ж спілкуєтесь, ви розумієте, ви ж спілкуєтесь не для того, щоб відстояти права е, даного вашого знайомого якось.
Хорошо, допустим, ви знаєте. Ладно, дальше. Вам людина пояснила, що у нього технічний стан не дозволяє йому рухатися.
Я вам ще раз поясню. Ні, людина на камеру, я вам ще, ще раз поясню, особисто вам. Людина на нашу камеру пояснила зовсім іншу інформацію.
Ну. Яку?
Чому я должен, повинен вам надавати цю інформацію?
Інспектор.
У нас на камері є. Ця інформація у нас на камері є, розумієте?
Інспектор, поїхали.
Так що, з матеріалами справи людина ознайомилась, від підпису відмовилась.
Ви. Добре, ви справу розглянули?
Так.
Від підпису відмова.
Відмовився.
На відео так.
На відеокамеру.
Я не відмовлявся.
А свідки були тут присутні? Свідки були присутні?
Можна я
Я вам кажу, що...
Ні, були свідки присутні?
копію заберу?
Я вам ще раз кажу. Я вам ще раз.
Все, свідків не було, добре, все.
Я вам ще раз. Добре. Я вам ще раз. Я вам ще раз кажу.
Гарного дня, да, да, я понял вас.
Доказами по справі, доказами по справі також є відео, е, відео з нагрудної камери поліцейського.
При свідках він відмовився?
Я вам бажаю, бажаю, я вам бажаю гарного вам дня.
Хорошо, добре.
Ну я йому, блядь, десять разів сказав, що я не відмовляюсь, блядь, долбоєб. Може пойти забрати її?
Ну, це суті особо не міняє. Добрий вечір. Прийміть, будь ласка, заяву. Е, місто Бориспіль, вулиця Київський шлях. Патрульний автомобіль стоїть з порушенням правил дорожнього руху, а саме стоїть під знаком три тридцять чотири.
Мальчик люди бизнес строить планируют почти все
Да, Toyota Prius. Е, ну, не скажу точну адресу, Київський шлях. Магазин Фора. Да. нуль п'ять п'ятдесят.
Да, то ё...
Доброго вечора.
Вы водитель транспортного средства.
Да.
Можно документы?
Ви мені виконавчий який орган? Зараз прямо я поставлю машину.
Уже пізно, надо предоставлять. Да. Добрий. Ну. Да. Да, да, да. Да, тільки що сів якийсь чоловік, нібито у формі поліції, за кермо патрульного автомобіля і уїхав просто-напросто. У мене є. У мене є. Да. Да, да. Да, він вже тікає, мабуть. Да. Але в мене є відеофіксація, як патрульний автомобіль стояв з порушенням правил дорожнього руху. І продовжить відеозапис. Звісно, є. Бандит цей поїхав. Так цей вже бандит уїхав. Ні, я напишу окрему скаргу, при, приколю відеозапис. Ви зараз тільки встановіть, хто зараз е, знаходиться за кермом цього автомобіля.
Вам сам я годину? Да.
А? Можу, скину... Можу вам скинути на почту. Да, да. Все. Я напишу скаргу і при... завезу вам лично управління поліції. Ви, ви зараз встановіть, будь ласка, особу водія. Хто має право зараз знаходитись за кермом цього автомобіля?
Ви встановіть, да. А я, при... а я напишу скаргу. Хорошо, все. Хорошо. Не треба, бандит уже цей уїхав. Ага. Він може бути озброєний, да, я знаю, конечно.
Андрій, до тебе.
А, Андрій Юрійович. Здрасте, здрасте.
Подоляко, Шевчук, Бурмас, е, Єгоров, по-моєму.
Ага.
Да, Полиция домашняя.
Так, давайте з вами почнемо. Да, можете включить гаджет, да, да, все правильно.
Я теж буду проводити відеофіксацію, вашого дозволу.
Да, хорошо. Так.
Eduard Володимирович, стосовно вашої скарги,
Да. Да.
е, що двадцять четвертого нуль третього Toyota Prius о двадцять першій годині нуль п'ять п'ятдесят номерний знак, припаркований з порушенням П Д Р біля фори на київському шляху.
Да.
Е, Ви дзвонили на сто двадцять з цього приводу і е, казали, що у вас є відеофіксація цього факту.
Да. Да.
Ви можете її надати зараз?
Конечно. Если у вас гаджет, да, давай.
Чуєш? Ще нічого вспомнила, як воно було.
Дивіться, в своєму поясненні інспектор стверджує, що вони приїхали, відпрацьовували форі виклик. Вони приїхали на виклик, не знаючи, що ситуацію вимкнули проблискові маячки. Пішли в фору, з'ясували ситуацію на місці. Е, Потім, коли виявилося, що немає такої необхідності, інспектор один з екіпажу вийшов і пер- перепаркував машину на
Это, конечно, неправда.
парковочне, на парковочне місце.
Я думаю, якщо ви.
І це підтверджується у вашому відео. Слова інспектора.
Якщо ви ви дивились відео, то там вийшла одна людина, він не представився, сказав, що зараз переставить машину і просто уїхав.
Правильно. Ну, він же переставив машину?
Він один був.
Правильно. Так я ж вам пояснюю.
Якби ви включили звук, там було сказано, що він був за кермом і він паркував автомобіль з порушенням.
Він не, він визнає, що він був за кермом. Але він пояснює свої дії тим, що вони відпрацьовували виклик, з'ясувавши ситуацію на місці, він, ну і це ж підтверджується на вашому відео, це є.
Добре, якісь. Ну, наскільки. Ну, наскільки ви знаєте, да, то при нібито в кавичках невідкладному службовому завданні можете відступати від, від вимог правил дорожнього руху, це все понятно. Дана ситуація вказує на те, що не було ніякого службового завдання, автомобіль просто стояв з порушенням. І потрібно це просто визнати і все.
Службове завдання було, це підтверджується викликом по сто два.
Автомобіль стояв з порушенням?
Порушення було усунуте інспектором, це раз.
Ні, автомобіль стояв з порушенням.
По-друге, інспектор стверджує в поясненні, що була службова необхідність вимкнути проблискові маячки. Тому автомобіль стояв з порушенням, але е, за статтею двадцять другою, я думаю, що це не те, не те порушення, за яке виноситься постанова.
Він вийшов. Він вийшов з пакетом з фори, щось купив і уїхав. Ну. А, тобто там можна паркуватися і це буде не те порушення.
Там не можна паркуватися, але за згідно статті двадцять другої Кодексу України про адміністративні правопорушення, при малозначності правопорушення посадова особа може обмежитись усним зауваженням. Ситуацію я пояснив, хлопці відпрацьовували виклик, вони з'ясували ситуацію, інспектор вийшов, перепаркував машину на паркувальний майданчик.
Хорошо, тоді дивіться. Нет.
Тобто він міг просто вийти, вимкнути проблискові маячки і зайти назад у фору.
Зачем ви зараз просто, е, можна сказати, вводите е, в оману, тому що він, я бачив, я там ще знаходився хвилин п'ятнадцять. Ніякий другий інспектор звідти не виходив. Чи ви хочете сказати, що другий інспектор вийшов через задній ход, а той, що виїхав, поїхав, його там забрав і вони поїхали?
Вони е, були у форі хвилин сорок, наскільки я знаю.
Я стояв, поки він уїхав, я там ще стояв, щоб він переставив машину. Він просто уїхав.
Ну ви кажете, що він от з кульком вийшов з фори. Де там, де там кульок?
Да. Ну, у нього там якийсь був чорний кульок, е, незначний щось там. Він його положив, і ви включили відео, я йому кажу, ну давайте подивимося.
Ну, я не бачу там кулька. Давайте ще раз подивимося, якщо хочете. Тобто ви думаєте, що е, інспектор просто зайшов в фору затаритись, як в магазин купити щось?
Такого бути не може, да?
Ну, ви так стверджуєте, начебто він вийшов з фори з кульком, правильно?
Він вийшов з фори, я просив представитися, він сказав, що нібито хто я такий, що він буде мені представлятися, і поїхав. Просто поїхав. Я підозрюю, що ця людина просто вкрала форму і вкрала е, автомобіль.
Ну, дивіться, я тут не бачу кулька. Ось, давайте спочатку. Ось людина біля машини.
Ага.
У нього в руках нічого немає.
Ну включіть, вімкніть тоді звук.
Ну, дивіться, він від'їхав. Наскільки я розумію, ця ж машина розвернула. Ви бачили номери машини перед він?
Правильно, нуль п'ять п'ятдесят, ну, він виїхав на перехрестя і поїхав просто.
Так. Вставив машину на паркувальний майданчик. Ні, він повернувся назад. Його ж напарник у форі зараз знаходиться.
Да я стояв там минут ще п'ятнадцять, ніхто не приїхав.
Так ви стояли скільки там? Хвилин п'ятнадцять?
Хвилин п'ятнадцять.
Ну, так а вони були в форі там хвилин сорок після цього.
Так він... Включайте далі, хорошо.
Ну, тут давайте прокрутимо.
Наскільки я знаю, що справжній нібито поліцейський повинен при зверненні громадян представитись, правильно? Чи ні?
Про спілкування з громадянами, так.
А при зверненні ні.
Ну, якщо у нього він виконував завдання, ви попросили його там пред'явити документи чи щось.
А, ну тут. Да.
Він нам сказав, що переставляє машину, правильно?
Включайте ще раз.
Давайте.
Давайте спочатку ще раз. Слухайте, що він каже.
Що він сказав?
Він спитав, чи я контролюючий орган, спитати у нього документи. Я, я, я підозрюю...
Ну, інспектор каже, вам потрібна допомога, правильно?
Де, ну, ви чуєте іще раз?
А ви, ви відповіли йому?
Контролюючий орган.
Mm, контролюючий орган.
Ну. То я так підозрюю, що ця людина просто вкрала форму і машину, тому що справжній поліцейський повинен назвати своє звання, посаду, прізвище, ім'я по батькові. Правильно чи ні? Чи може це не так кажу?
Все ви так кажете, про спілкування з громадянами так має бути, і стосовно цього з цим інспектором буде проведена бесіда.
Ну. Ну. Якщо він цього не зробив, якщо він цього не зробив, то я розумію, що це якась взагалі...
Ні, це співробітник нашого управління, да.
А, співробітник, чудово.
А ви своє звання пам'ятаєте?
Своє?
Да.
Старший лейтенант.
Дальше.
Що далі? Ну, ви спитали звання, я вам сказав звання, старший лейтенант.
Старший лейтенант чого? Ні, це не звання.
А що це таке?
Ще ж потрібно сказати, якого органу.
Посаду? Якого органу?
Ну, якого органу? Старший лейтенант чого?
Ну яка різниця чого?
Ну, бачите, ви хочете, щоб вам просто ви підійшли і просто спитали документи. На підставі чого ви звертаєтеся? Нормально ж з людьми можна розмовляти, правильно?
Ну, а нормально це як?
Ну, ви підходите відразу до поліцейського і зразу покажи мені документи.
Да. Да.
Я що?
Ну.
На підставі чого?
На підставі мого звернення, коли я, я адресую до людини слова або мову, це є вже звернення.
Якого звернення? Ви спочатку. Ні. <laughs> На початку ви повинні пояснити, з якою метою ви звертаєтесь.
А оскільки... А без мети я не можу звертатися?
Прийти просто сказати, покажи мені свої документи і представся.
Да. Та, так не можна робити?
А логіка де?
Не можна так робити чи не можна? Не можна, да?
Ні, це ненормально.
Не можна. Ну все хорошо.
Ні, це ненормально. Просто підійти і спитати.
Давайте ми зараз по суті, по суті розберемось тут, а потім, якщо ви хочете, можете окремо, можемо окремо розглядати. Тобто, е, нібито порушень немає, ви йому зробили якоби, якоби усне зауваження, порушення є, да?
Порушення є. Але за малозначністю я обмежуся усним зауваженням.
Тобто за це порушення воно можна вважати його малозначним.
Я вважаю, що це малозначне порушення. Я вам ще раз пояснюю, інспектори, ну дивіться, ще раз поясню вам ситуацію.
Ну от, люди, люди подивляться просто, зроблять свої виводи, да і все, це було саме головне.
Інспектори приїхали на виклик, з'ясували ситуацію на місці.
Да він сам поїхав, ви розумієте, в чому справа? Він був в екіпажі сам.
Спочатку у вас відео немає.
Кого немає.
Два напарники зайшли в форум, відпрацьовуючи виклик.
Да. Ага. А потім один поїхав, залишивши одного у фурі.
З'ясувавши ситуацію на місці, там є охоронці, там є люди. З'ясувавши ситуацію на місці, один з них вийшов і перепаркував машину без порушення правил дорожнього руху.
Угу.
Він міг вийти, просто вімкнути проблискові маячки, але він вийшов і перепаркував так, що без порушення правил дорожнього руху.
Ну ви самі бачили, що він сів і поїхав на перехрестя, і заїхав за нього, і поїхав, ну, у невідомому напрямку.
Ну, він перепаркував машину на паркувальний майданчик.
Якщо ж
Да что ты, черт побери, такое несешь?
говорить так вашою мовою, е, перепаркував це з одного місця, переставив на інше.
Ну, а він як зробив?
І повернувся на місце, він просто уїхав.
Він повернувся на місце.
Нормально?
Ну, у вас же немає повністю відео. Ви розумієте?
Хай люди, хай люди, хай люди подивляться, і от коли мене зупинять, можливо, колись, я вам так само скажу, що у вас не було ізначально відео, і все.
Ну, здоровий. Ми в адмінпрактиці, що ви штраф таке?
І на цьому, в принципі, розговор
Ясно?
Да. Ну, решайте з ними, я ж не в курсі.
е, може бути закончений, правильно?
Ні, ну ви стверджуєте, що він один приїхав, просто там в форі щось зробив і поїхав собі, правильно я вас
Сказали, юрист юрист.
Він
розумію?
Ні, сказали, треба передати,
припаркував автомобіль з порушенням.
Так.
тому що шістнадцятого числа суд.
При у нього нібито завдання було чи не було,
шістнадцятого? Да, сейчас
У нього було завдання.
судячи із проблискових
Подивіться.
Це можна перевірити
маячків,
В Києві
по...
автомобіль не може відступати від
двадцять один апеляція і Київська апеляція.
Як скажете.
правил дорожнього руху.
Мені треба штраф
Так, я з вами згоден.
Не може відступати.
доставити, що я вам його вручив, і все.
Тобто автомобіль стояв з порушенням.
Так.
Що потрібно зробити далі?
Я в канцелярії буду.
Ні, в канцелярії не було, мені в
Кодекс України про адміністративні
Наприклад,
адмінпрактиці сказали, що до вас.
правопорушення.
да, все правильно. Наприклад, я зупиняюсь там і нібито чекаю свого, свого колегу там. Виходжу, і тут мене е, буквально даже тиждень назад перед цим там стояв автомобіль, під'їхали поліцейські і відразу ж, відразу написали постанову. Не питали, може людини щось сталося, може йому потрібна допомога. Вони просто взяли документи і написали. Це теж є, є на відео.
От дивіться, Едуард Володимирович, таке питання.
Да.
Чи всім водіям, які порушують е, Пункт правил три тридцять три тридцять чотири, е, інспектори випи- виносять постанову.
Угу. Угу. Да.
Ви вважаєте, що всім?
Я е, був два, два випадки. У нас ось о, наступний був випадок е, у е, аеропорту. Мого товариша закінчилось пальне, він стояв під знаком. Під'їжджають поліцейські, документи, і виписали йому дві, дві постанови. Ну, одна там оправдана, согласен, а одна, він каже, він їм пояснив, що в мене закінчилось пальне, вже мені привезли пальне, і я уїжджаю. Постанова вже була, була написана. Це нормально? Це правильно?
Так, а як потім він поїхав, якщо в нього закінчилось пальне?
Під'їхав колега, його дай йому пальне, і він тоді уїхав. Все було елеме- елементарно просто було.
А за що йому виписали?
За три тридцять чотири і за страховку. Ну, страховку, ладно, согласен, може, в нього страховки і не
Так це одна постанова була,
Це одна
було.
розумієте?
постанова.
Це не дві постанови окремі.
Ну, він сказав, що йому написали дві. Я не знаю. Я коли вже приїхав, вже було дві постанови на нього.
Ні, це одна постанова. Дивіться, це одна постанова за два порушення, але штраф стягується за більше. Тобто, якщо б у нього була страховка, то я думаю, що інспектори цілком могли б обмежитись усним зауваженням в тому випадку.
Ну, суть в тому, що, е, дивіться, давайте так, постанова повинна прийти поштою. Побачимо, там одна чи дві, ще поки невідомо.
А він копії не взяв?
Ні. Не взяв. Йому повинна прийти пошта.
Ну, дивіться, це одна постанова, в якій вписуються два порушення по сто двадцять другій і по сто двадцять шостій.
Ладно, йому написали по знак три тридцять чотири.
Так.
Написали під знак. Тобто ви тільки що мене спитали, чи всім водіям виносять. Я кажу, да, всім. Тому що стався інцидент.
Ні, так ви розумієте, що там ще одне порушення було. У людини був відсутній при собі, або він не пред'явив поліс обов'язкового страхування власників транспортних засобів.
Ну добре. Ну, спочатку була вимога, те, що автомобіль стоїть під знаком три тридцять чотири.
Ну він же стояв по факту, так.
Так, він стояв, у нього кінчилось пальне. Він це їм пояснив. При них, при них же, при е, двох поліцейських привезли пальне, його залили, і людина собі поїхала.
Е, Так ви розумієте, яка ситуація? Інспектори підходять з'ясовувати ситуацію, і вони, перевіряючи документи, виявляють, що у людини відсутній поліс.
Да. Так написали по три тридцять чотири.
Е, Едуард Володимирович, це одна постанова за два порушення. І штраф накладається тільки за сто двадцять шосту, за більшу.
Ну, зі слів мого колеги, йому написали за знак. Зі слів поки що.
А, це зі слів його.
Да, ну
Ну давайте от
Ми можемо.
прийде постанова по пошті, да, прийде, хорошо, ладно, прийде по пошті, може там і немає три тридцять чотири, може бути немає.
прийде постанова і будемо розбиратись. Тому що за це дві окремі постанови не в-, не виносяться.
Може бути. Ну,
Виноситься одна, в якій вписується сто двадцять друга і сто двадцять шоста, відповідно.
хорошо, є відео, де він сказав, що він стояв під знаком. Сам інспектор це каже. Що він стояв під знаком. Якщо він стояв під знаком, то що має бути в слідстві? Винесена постанова, правильно?
Ви стосовно цього випадку?
Що ти кажеш?
Ні, інший, інший випадок вже.
Якщо ві-, от той ваш товариш стояв під знаком, правильно?
Да.
Е, не завжди. Інспектор, я ж кажу, може обмежитись усним зауваженням.
Ну, цей раз було завжди, і попереднє бу- було раз також було завжди.
Ну дивіться, тут була інша ситу-, ситуація, тому що у людини не було страховки. Я вважаю, що це суттєве порушення.
Ну, ладно, прийде постанова по пошті, ми її подивимося. Якщо там дійсно тільки за страховку, тоді
Скаргу на князя.
Тобто, дивіться, от така ситуація, не дай Боже, людина потрапляє в Д Т П на машині.
питань немає. Угу.
Як він буде відшкодовувати без полісу е, шкоду, яку він може завдати при Д Т П?
У мене є там цілий пакет, він же ж там прислав. Цілий.
Е, Інша сторона може подати на нього цивільний позов для, для стягнення з нього збитків. От і все. Якщо людина працює офіційно, на неї накладуть певні зобов'язання, після чого вона буде сплачувати їй повністю ремонт. Я- Якщо таке, звісно, буде. Якщо такого не буде, ну, звісно, такого не буде.
Я з вами згоден, але закон передбачає, щоб був поліс, щоб було простіше.
Ну так і все. Було, передбачає, да, питань немає.
Щоб люди їздили і розуміли, що якщо що станеться, не дай Боже, на дорозі, їм відшкодували, пост страхова відшкодувала б з- згідно з того, що у них є поліс.
Согласен. Более чем.
Ви зі мною згодні з цим?
Згодні, конечно, более чем даже. Ну ладно, якщо там прийде воно по пошті, якщо там дійсно тільки за поліс, питань немає, честь і хвала. Якщо, а якщо там буде навпаки, ну вже тоді буде.
Пишіть скаргу, будемо розбиратися з цим тоді.
Напишемо. Тобто, по даному випадку ви кажете, що не будете вносити постанову.
Я не буду виносити постанову.
От ви це напишете, звісно, в листі і відправите по пошті.
Вам, да, офіційна відповідь прийде по пошті.
Да. Люди подивляться, почитають і зроблять свої виводи.
Звичайно, я згоден.
Все. Более чем спасибо. На этом все.